Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас стартує третя частина відео, а саме як досягнути фірмового звучання. В нас вже було два відео, присвячені цій темі, а саме джерело звуку, а також акустика приміщення. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково перейдіть на наш канал, подивіться це відео. Сьогодні ми будемо говорити про музичне обладнання, тому що від нього залежить також наше фірмове звучання. Звук завжди буде настільки добре звучати, наскільки дозволяє наша найнижча ланка в ланцюгу. Це кабелі, акустичні системи, мікрофони, мікшерний пульт і так далі. Тому сьогодні ми присвятимо відео саме цій темі. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, приємного перегляду. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація чи інсталяція, ми будемо завжди раді вам допомогти. Всі контакти в описі під цим відео. Також ми вже створили свій телеграм-канал, де є купа цікавої інформації, тому не забудьте підписатись на наш телеграм-канал, на наш інстаграм і на наш тікток. Всі посилання в описі під цим відео. І перше, про що я хотів би поговорити, це кабелі, тому що часто ми не приділяємо стільки уваги цьому, тому що ми думаємо, ну, купили дешеві кабелі, ми обережно їх використовуємо, все буде добре. Але насправді не все так просто, тому що багато виробників не контролюють якість виконання кабелів, сплав міді чи інших металів не дотримується норм, а також немає реальних показників, наприклад, опір чи ємність кабелю. І від цього залежить насправді звучання. Особливо це стосується інструментальних кабелів. Наприклад, якщо в нас електрогітара, бас-гітара, акустична гітара з п'єзопасивним звукознімачем, то в нас буде велика втрата високих частот, якщо ємність цього кабелю досить велика. Тому, наприклад, якщо ми купуємо кабель, завжди перевіряйте цю інформацію, тому що такі виробники, як Klötz, Van Damme, Mogami, вони завжди в своїх характеристиках вказують цю інформацію. А дешеві китайські виробники ніколи не вказують, тому що я думаю, що там навіть партія від партії відрізняється. Тому кабелі – це не тільки про довговічність, а й про якість звучання. Наступне – це мікрофони, тому що якщо в нас хороші мікрофони або правильно підібрані мікрофони, це вже хороший якісний звук на вході. Особливо це стосується вокалістів. Тому чим краще ми підійдемо до цього питання, тим кращий звук буде вже на вході. Ми вже торкались цієї теми джерело звуку, але все ж хотів би повторити, тому що мікрофони відіграють важливу роль. Наступне – це хор. Я б радив би використовувати мікрофони для хору з середньою або великою мембраною. Чому? Тому що чим більше мембрана, тим краще ми можемо передати деталі і більше звуку захопити. Але, наприклад, якщо в нас невелика сцена, в нас близько стоять монітори, багато шуму на сцені, тоді використовуйте середньомембранні мікрофони. Тільки якщо, наприклад, у вас стоїть хор, у вас там тільки рояль, велика сцена, більше нічого не заважає, тоді можна використовувати мікрофони студійні, які ми використовуємо на концертах. Тому що якщо в нас буде багато шуму, вони будуть вловлювати все, окрім хору. Тому ідеальний варіант взагалі для концертів з середньою мембраною. Звичайно, бувають мікрофони із малою мембраною підвісні, але вони мені менше подобаються, вони менше передають деталей, тонкостей, ніж, наприклад, мікрофони на стійках з середньою або великою мембраною. Також хотів би торкнутися теми мікрофонів стосовно оркестру, тому що було на практиці багато завдань озвучити оркестр. Ми перепробували багато варіантів, і я дійшов одного висновку. Найкраще це коли на кожен інструмент закріплений один мікрофон. Звичайно, коли в нас немає бюджету, нам доводиться групувати, наприклад, скрипки, сопрано, альти, віолончелі, духові інструменти, по декілька інструментів на один мікрофон. І в кінцевому результаті ми не отримуємо ідеальне звучання, тому що а, якийсь інструмент голосніший, якийсь тихіший, десь хтось сфальшивив, частотна характеристика в інструментах відрізняється, тому ідеально на кожен інструмент один мікрофон. Взагалі, якщо це струнні інструменти, наприклад, і духові, класно брати прищепки, особливо Д П А звучать дуже класно. В свій час ми навіть не могли дозволити купити, ми брали їх в оренду. Звичайно, не всі компанії можуть собі дозволити такі дорогі мікрофони, але іноді можна навіть взяти в оренду, це буде краще, ніж взяти там декілька дешевих мікрофонів, які не дадуть вам бажаного результату. Ну і наостанок ударна установка. Якщо у вас бюджет невеликий, то можна взяти комплект мікрофонів, наприклад, такі як Audix. В них досить непогані набори мікрофонів, готових для ударної установки в кейсіку. Наприклад, якщо бюджет дозволяє, то краще, звичайно, зібрати сет. Окремо там два мікрофони на бочку, два мікрофони на робочий, на хай-хет, на оверхети, на томи. Тому що, наприклад, мені подобається Sennheiser на томи. На робочий два мікрофони ес ем п'ятдесят сім – це ідеальний варіант. На оверхети це можуть бути ес е вісім, це можуть бути Neumann, це можуть бути а ка ге тисяча, а ка ге чотириста чотирнадцять. Все залежить від вашого бюджету. На бочку це може бути як і Beta п'ятдесят два А, так само як і Audix, так само як і Sennheiser, і всередину бочки. Все залежить від того, який ви звук хочете досягнути. Але якщо класно професійно озвучити, то потрібно збирати окремий сет. Слідуюче – це дібокси, тому що від них також залежить якість звучання. Звичайно, якщо у вас недорогий сет обладнання, недорогі акустичні системи, там простенький цифровий мікшерний пульт, то можна використовувати і недорогі дібокси, такі як Art, там Samson і так далі. Але якщо у вас дороге обладнання, дорогий цифровий мікшерний пульт, дорогі акустичні системи, то варто купити кращі дібокси, такі як ді бі ікс вищої серії, бі ес ес, Radial, взагалі мої улюблені, Klartechnik, тому що я колись робив навіть тест, дуже сильно залежить звучання від вашого дібоксу. І здавалося б, Яка різниця D-Box за дві з половиною тисячі гривень і за десять тисяч гривень? Звичайно, якщо ви візьмете Radial, ви відчуєте різницю, особливо коли у вас дороге обладнання. А в них взагалі є дібокси на е, японських трансформаторах, які коштують по п'ятсот доларів за одноканальний активний D-Box. Але це вже купують професіонали, які знають, що вони хочуть досягнути фірмового звучання. Тому також не економте на дібоксах, якщо у вас стоїть дороге обладнання. Ну і ми підбираємось до нашого фіналу. І зараз ми поговоримо про акустичні системи. Наприклад, від чого залежить якість і ціна акустичних систем. Хтось думає, можливо, від потужності, часто пишуть, скільки вони ватт, і думають, чим більше ватт потужності, тим краща акустична система. Насправді, це сухі показники, і маркетологи використовують цю інформацію, особливо вати. Якщо ви хочете звернути увагу на потужність акустичної системи, звертайте на максимальний звуковий тиск, яка видає ця акустична система, а також на частотну характеристику. Але це ще не все. Багато хто вже згладжує ді ес пі-процесорами, і навіть коли ви заміряєте мікрофоном, ваша А Ч Х буде досить рівненька. Але насправді, чим краща акустична система, тим краща деталізація. Ось на що потрібно звертати увагу. Наприклад, якщо у вас дорога акустична система з класним драйвером, з класним середньочастотним динаміком, то, наприклад, коли ви закриєте очі і будете слухати трек, ви будете чути кожен інструмент. Ви будете чути, як медіатором грає гітарист по струні, ви будете чути дихання вокаліста і так далі. Це може передати тільки класна, якісна акустична система. Чим дешевша акустична система, тим менше деталей. Я одного разу проводив експеримент і відчув це на собі. Я зрозумів, що чим краща акустична система, тим більше деталей. Також потрібно зрозуміти, якщо в нас велике приміщення, то потрібно звертати увагу особливо на драйвер. Тому що, наприклад, якщо в нас сто п'ятдесят, двісті, там триста чоловік, в принципі, один і п'ять дюйма драйвера або один двадцять п'ять дюйма має вистачити. Але якщо приміщення більше триста, чотириста, п'ятсот чоловік, то в нас має бути більший драйвер. три дюйма, чотири дюйма. Від цього залежить, наскільки далеко високі частоти в нас будуть звучати. Тому підхід до підбору акустичних систем має бути професійним. Також, якщо в нас невеликий бюджет, наприклад, до двадцяти тисяч гривень за одну акустичну систему, це не означає, що е, неважливо, що ми візьмемо, все воно буде так собі звучати. Насправді, за ці кошти можна взяти нормальну акустичну систему. Це H H Electronics, ді бі Technology B-Hype, Jbl ай ар екс і так далі. Тому, наприклад, в цьому ціновому діапазоні є багато китайських брендів, які дійсно не звучать, які легко піддаються перенавантаженню, а вони починають хрипіти, якщо тільки заходять в пік, там погано працює лімітер і так далі. Але за ці ж кошти ви можете взяти нормальну акустичну систему. Тому Не завжди вирішують кошти. Звичайно, ви не отримаєте від них там супер хай-енд звуку, але ви зможете отримати адекватний якісний звук за ці кошти. Ну і останнє – це мікшерні пульти. Звичайно, ми можемо говорити ще про обробку, ще про багато різних приладів, але це основні прилади, про які ми сьогодні будемо говорити в музичному обладнанні. Тому зараз поговоримо про мікшерні пульти. Якщо у вас невелика задача, можна брати аналоговий пульт. Якщо у вас там потрібно більше шести входів, я б вже розглядав би варіант цифрового мікшерного пульту. А хай це буде Behringer Xr вісімнадцять, Xr дванадцять, Xr шістнадцять, Soundcraft, там навіть ю ай дванадцять. Чому? Тому що в цифровому пульті у вас вже є вся необхідна обробка, і вона більша буде, ніж на аналоговому мікшерному пульті. Зазвичай на аналоговому пульті в нас є напівпараметричний еквалайзер в кращому випадку, високі і низькі частоти фільтри, да, які регулюють. В нас, якщо є навіть компресор, то це тільки один регулятор threshold, коли він спрацьовує, всі інші параметри задані. То в цифровому пульті в нас є повноцінний параметричний еквалайзер, там чотирьох-шестиполосний. В нас є е, нормальна динамічна обробка, ефекти, які ми можемо детально налаштовувати і так далі. Тому сьогодні вже аналогові пульти уходять в сторону. І навіть якщо ви захочете взяти на шістнадцять каналів нормальний аналоговий е, пульт, він буде коштувати за тридцять тисяч. А за ці кошти можна взяти Xr вісімнадцять коштує двадцять чотири з половиною тисячі гривень, і ще й залишаться кошти на додаткове обладнання. Тому, якщо невеликі задачі і там потрібно все мінімально, щоб людина, яка не розбирається в звуці, їй було дуже просто, то можна взяти аналоговий пульт, просто фейдер вверх-вниз і все, там, і легка частотна корекція. Але якщо задачі стають трішечки більші, не бійтесь переходити на цифровий мікшерний пульт. І чим дорожчий цифровий мікшерний пульт, тим більше можливостей він дає. В першу чергу по вхідним каналам, що він може їх обробити, тому що це все ж комп'ютер, який має обробити інформацію за певний проміжок часу, зазвичай це там дві мілісекунди. Це якість обробки і можливості маршрутизації. Тому чим краще ми беремо пульт, тим краще в нас буде обробка і тим більше можливостей в нас буде. Звичайно, мені більше подобаються цифрові мікшерні пульти з зовнішніми фейдерами, тому що е, так набагато легше і простіше керувати. Але якщо бюджет невеликий, не бійтесь брати цифрові мікшерні пульти, які управляються з планшету чи вашого мобільного телефону. Від вашого обладнання залежить якість вашого звучання, але в першу чергу потрібно правильно поставити задачу. І чим краще вона буде поставлена, тим якісніше можна підібрати для цього музичне обладнання. Тому що часто клієнти до нас звертаються і вони самі не знають, чого хочуть. І коли ти починаєш задавати питання, вони кажуть, ми не знаємо, виберіть на свій розсуд. І коли ми починаємо підбирати, потім вони кажуть, о ні, а нам тут треба це змінити і те змінити. Тому важливо спочатку поставити задачі, де будуть стояти музичні інструменти, вокалісти, хор, Де будуть стояти монітори, наприклад, якщо потрібні невеличкі простріли для хору, де вони будуть висіти, як це все реалізувати. І чим краще ми підійдемо до підготовки, тим краще ми можемо підібрати музичне обладнання. І це не залежить, насправді, ціна, не завжди це буде дорожче. Ми зекономимо навпаки фінанси, тому що часто люди спочатку купують, а потім розуміють, о, нам це не підходить, ми купимо нове обладнання. Тому чим краще ми будемо в цьому розбиратись, тим краще на виході в нас буде звук. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте підписатись на наш канал. До наступної зустрічі. До побачення.